Олена Степанів народилася на Львівщині в родині священника. Отримала хорошу освіту і саме навчаючись, вона стала активною учасницею пластового та стрілецького рухів. Коли 1914-го вибухнула Перша світова, Олена, попри усталені суспільні норми та спротив тогочасного консервативного середовища, твердо вирішила йти на фронт і стати частиною легіону українських січових стрільців. Проте її спершу відмовили через стать, оскільки австрійське право не передбачало жінок у регулярному війську. Проте завдяки наполегливості та підтримці українських інтелектуалів вона разом із групою інших жінок-добровольців домоглася зарахування. Олена Степанів стала справжнім символом нової української жінки, освіченої, національно свідомої та готової до прямого збройного захисту своєї землі на рівні з чоловіками. Найбільш значущим етапом її фронтової біографії стали бої в Карпатах. Вона брала активну участь під час боїв за гору Комарницька. У складі стрілецьких підрозділів вона виконувала обов'язки командира чоти і проявила стійкість під час наступу російських військ. За мужність у цих боях їй було нагороджено срібною медаллю хоробрості. Її популярність була настільки великою, що про українську амазонку писали не лише українські, а й провідні європейські газети того часу. Вона отримала звання хорунжої, ставши першою жінкою в історії українських військових формувань, офіційно зарахованою на офіцерську посаду. У 1915-му під час важких боїв Олена Степанів потрапила до російського полону. Її шлях як військовополоненої проліг через усю Російську імперію аж до Ташкента. Російське військове командування ставилося до неї з підозрою та водночас із величезною цікавістю, адже жінка-офіцер у ворожому мундирі була для них дуже дивним явищем. Перебуваючи в неволі, Олена не полишала своєї позиції та підтримувала зв'язок з іншими полоненими галичанами. Вона перехворіла на тиф, перебувала на межі життя і смерті, але вижила завдяки силі волі та допомозі побратимів. Тільки у 1917-му внаслідок обміну полоненими через нейтральні країни їй вдалося повернутися на Галичину. У листопаді 18-го, коли розпалася Австро-Угорщина і розпочалася збройна боротьба за створення ЗУНР, Олена Степанів знову взяла до рук зброю. Вона була активною учасницею листопадового чину та боїв за місто Львів у складі Української Галицької армії, де командувала групою стрільців. Після поразки ЗУНР Олена перейшла до активної наукової та освітньої діяльності. Вона викладала географію та історію у львівських гімназіях, а також була активним членом наукового товариства імені Шевченка.
Її шлюб із полковником Романом Дашкевичем став союзом двох героїв війни, а їхній син Ярослав згодом став провідним українським істориком. З приходом радянської влади на західноукраїнські землі у 1939 році Олена Степанів стала об'єктом переслідувань з боку органів НКВС. А у 49-му її як соціально небезпечний елемент та колишнього офіцера ворожої армії заарештували та відправили до таборів Мордовії. Навіть у надважких умовах ГУЛАГу вона організувала культурне життя серед жінок-політв'язнів та підтримувала їхній бойовий дух. Після звільнення за амністією у 56-му вона повернулась до Львова важкохворою, де й провела останні роки свого життя під постійним наглядом спецслужб.